Тепер просто кожен день прилітають снаряди в поля. По будівлях наших в нас зруйнована офісна будівля обстрілами, зруйновані практично всі склади, обстріли току, мехмайстерні постійні. На жаль, в нас є одна поранена людина-співробітник. Наші механізатори, трактористи, комбайнери, я вважаю, що їм і О Б Д треба давати, бо вони, ну, фактично розміновують території просто своєю роботою кожен день, коли працюють в полі. І, ну, в таких умовах ми постійно, на щастя, коли обстрілювались будівлі, коли вони були зруйновані, постраждалих не було. Тобто під час обстрілу механізованого току, на жаль, у нас є поранений співробітник. У нас мобілізовані співробітники до лав Збройних сил, ми е, мобілізовували власну техніку, транспорт віддавали Збройним силам. Е, дуже шалений дефіцит робочих рук зараз. Дуже важко працювати. Ну і загальна економічна ситуація така, що е, ми працюємо в збиток в будь-якому випадку. Не знаю, скільки це буде продовжуватись, наскільки, скільки ще часу вистачить цієї подушки якоїсь е, витривалості. І, звісно, що ми не маємо змоги ні зберігати продукцію, яку ще дивом виробляємо якось, і не обробляємо навіть приблизно, зараз ми обробляємо приблизно третину площ полів, які орендуємо. А оренду людям, пайовикам, які місцеві жителі, ми сплачуємо в повному обсязі, нікому нічого не просрочили. Тобто всі свої зобов'язання ми продовжуємо виконувати. На жаль, з боку влади жодних, жодної допомоги. Ну, про допомогу навіть і не йде мова, і ніколи не йшла, просто щоб не заважали. Але, на жаль, заважають і місцеві.
Ми про це теж поговоримо, а поки що я хотіла спитати, а що ви виробляєте? Зерно досі виробляєте, да?
Ми виробляємо не тільки зерно, ми виробляємо і соняшник, насіння соняшнику, ріпаку, пшениці, ячменю. У нас, ну, ми виконуємо всю сівозміну, а ми виробляємо насіння також, не просто як сировину. Ми є виробником насіння. Займались переробкою, але зараз на потужностях там, ну, звісно, що немає змоги. Ми виробляли також паливну пілету для опалення, але, ну, зараз ці просто приміщення зруйновані і немає змоги там працювати.
І ви відправляєте те, що вирощуєте, кудись в інші області вже, да?
На зберігання, да, тобто у нас собівартість е, кратно підскочила.
Чи...
Раніше ми е, облаштували склади і мали змогу зберігати повністю в себе на підприємстві все, весь врожай, який збирали. На жаль, зараз ми вимушені вивозити на елеватори і витрачати на це великі кошти.
Угу. І е, от ми підійшли до обговорення які, якості української влади, бо вся вона має бути українською, територія України, української влади на Донеччині, от саме в Мар'їнці. Ви розповіли, що відбувалося в чотирнадцятому році, як вивішували прапори Радянського Союзу, і, як я розумію, проводили референдум. Ми про це не говорили, але так, це я маю розуміти, що він так само був у вас, так?
Так, в нашому селі, ну, головній нашій сільради, де знаходиться підприємство, Зорянська сільрада, там був референдум,
Так званий, так званий.
так званий референдум, звісно, його місцева влада, голова сільради проводила. Якби всі про це знають, люди якісь приходили. В найближчих містах також найбільш такий відомий випадок – це місто Курахово, де нинішній мер проводив з майбутнім народним депутатом референдум, є безліч відео в Ютубі, як вони цей процес організовують, і ця людина зараз мер, будь ласка, все у нього добре.
Про кого ви говорите, скажіть, будь ласка?
Це представник опозиційного блоку Роман Лях.
Угу. Це з Курахова, да?
Так, з Курахова, да. З депу...
А,
майбутнім депутатом Сашко він це робив.
ага. А Сашко – це депутат вже з Мар'їнки, мені здається, з Мар'їнського району, ні?
Так, так. В чотирнадцятому році він балотувався, став депутатом.
Мар'їнського. Да, і люди його обрали, тим не менш. А, так от, якість влади мене цікавить. Вона змінюється на краще чи ні? Ось в чотирнадцятому році при владі на Донеччині були вірні штики партії регіонів, яка була взагалі-то цілком повністю агентурою Кремля, це проросійська цілком партія регіонів. Потім вона розділилася на О П З Ж та Опоблок і інші партії багато, там «Розумна сила», наприклад, партія «Порядок» на Донеччині багато чого зробили проросійські олігархи, зокрема Ахметов та інші. Так от, чи змінюється якість? От мене цікаво, змінюється чи ні якість влади на Донеччині місцевої? От, зокрема, в вашому районі, в вашому О Т Г.
Вона не змінюється, вона не може змінюватись, тому що для якісних змін має бути конкуренція. Конкуренції ніякої немає. І взагалі Донбас, який контролювався українською владою центральною, він знаходиться і знаходився завжди в такому певному політичному вакуумі. Тобто там такого політичного процесу як такого і не було. І після чотирнадцятого року в тому числі. Тому що ми мали, що тоді? десятий чи одинадцятий рік, це були на той момент останні місцеві вибори. Хтось там став головою, головами сільрад, міст, в облради, в районні ради пройшов. Потім чотирнадцятий рік, війна.
І центральна влада каже, що вибори там надалі проводити неможливо, небезпечно. І всі ті люди, хто зраджував в чотирнадцятому році, хто проводив ці так звані референдуми, вони залишаються при своїх посадах. Що могло змінитися? Нічого. Вони так само проводили просто тихіше свою підривну діяльність. Вони так само взагалі не прислуховувались до місцевого населення, тому що вони розуміли, що треба прислужувати владі центральній, і тоді вони будуть залишатись на своїх посадах. Якщо вони не будуть цього робити, тоді можуть призначити якісь місцеві вибори, і вони владу втратять. І е, ось так процес відбувався до двадцятого року, до місцевих виборів е, останніх, е, коли була проведена реформа децентралізації, сформувались О Т Г, але сформувались ці О Т Г, е, ну, можна сказати, через коліна. Місцевих жителів ніхто не запитував, е, якими вони хочуть бачити ці О Т Г, до якої О Т Г їх село має приєднатися, де їм зручніше, в яку лікарню, амбулаторію їздити, отримувати державні послуги. Так само і у нас, там, де наше підприємство знаходиться, в нас є також там сільрада Галицинівська, велика дуже. І центральна влада вирішила, що ця сільрада, вона має приєднатися до новоствореної Новогродівської О Т Г. Хоча якихось зв'язків ця сільрада ніколи з Новогродівкою не мала. Тобто, тобто, що думають люди, це ніколи нікого не цікавило. І влада ж, ну, вибор, виборчий процес, політичний процес для того і існує, щоб місцеві жителі могли доносити свої побажання до влади, щоб влада відповідала цим побажанням. А на Донбасі цього не було. І навіть е, політ-, крупні політичні партії влади завжди ігнорували Донбас і віддавали його на відкуп проросійським, проросійській місцевій владі, олігархам проросійським. Для мене великим подивом було, що в двадцятому році «Слуга народу», яка була просто на зльоті, мала неймовірну популярність. Будь-хто міг просто сказати, що я балотуюся від «Слуги народу» і виграти вибори. А «Слуга народу» в нашому районі просто проігнорувала вибори.
Мгм.
Там якусь підставну особу, там начебто вона балотувалась від «Слуги народу», не проводила взагалі жодної агітації, навіть білбордів не було. Нічого взагалі не було.
Мгм.
Просто «Слуга народу» злила вибори в Донецькій області під місцевих проросійських церків, під партії, які є уламками проросійської партії регіонів.
Мгм.
Наприклад, ви маєте на увазі, які партії?
Наш край, Розумна сила, яку ви називали, О П З Ж, звісно, опозиційний блок.
Мгм.
Ось, ось, ось ці партії.
А, і ваш керівник наразі – це представник якраз партії «Наш край», да, керівник О Т Г, якого, до речі, обрали люди.
От таке. Його обрали люди, так.
Обрали ж.